Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і ми з вами дізнаємось про важливі події з дня на день. Отже, давайте будемо починати. І почнемо ми зі сфери вашої діяльності, робота, кар'єра, бізнес, плани, проекти. Кожен дивіться по своїй ситуації. І те, що стосується сфери вашої діяльності, то чашечка говорить про те, що вам все ж таки доведеться витратити більше сил і енергії, чим ви планували у вирішенні тих задач і питань, над якими ви сьогодні працюєте, і бажаєте отримати в якійсь визначені терміні визначені результати. Чому? Тому що ви збудували плани, ви збудували стратегію і допустили деякі помилки. І на це не звернули увагу до дрібних невирішених питань, чомусь вважаючи, що вони ні в якому разі не можуть вплинути в цілому на процес і завадити вам в отриманні бажаних результатів. Але вони нагадають про себе, вийдуть на перший план і заявлять про себе, про свою вагомість, про свою значущість, і тому вам нічого не залишиться, як зайнятися вирішенням цих дрібних питань, тому що без них отримання результату нереально. І починається метушня, біготня по дорогам, вихід в якихось інстанції, зустрічі з визначеними людьми, отримання якихось довідок, документів. І з усім цим ви успішно справляєтеся. Ви навіть самі будете дивуватися тому, як вам це вдалося і як у вас це вийшло. Вкластися в визначені терміни. І вкластися ви хотіли для того, щоб процес не сповільнювався, так? Саме не сповільнювався, щоб він не розтягувався, щоб результати, які ви плануєте отримати в визначені терміни, все ж таки ви отримали і нічого вам не заважало іншим задачам рухатися вперед. От ви тут стоїте з прапором перемоги, він розвивається над вашою головою, і стоїте, і у вас така гордість переповнює. Ви радієте успішно зробленій роботі. А все це відображається в цілому на сфері вашої діяльності. Це дає вам ще більше впевненості в завтрашньому дні, в своїх силах, в своїх можливостях і, звісно, в цілому буде змінювати обстановку навколо вас, роблячи її більш комфортною і більш благоприємною для вас.
А ще чашечка говорить, що будуть все ж таки підібрані ключики до тих дверей, які на сьогоднішній день перед вами закриті. А за цими дверима ховається дуже-дуже цінна для вас інформація, в пошуках якої ви і знаходились. Це вихід на нові можливості, методи і способи, які ви можете успішно примінити в сфері вашої діяльності. І це допоможе вам прискорити ваше зростання і зробити ваші позиції більш міцними, більш потужними. І що саме цікаве, тут є зв'язок між цими ключиками і оцією вашою метушньою по інстанціям, зустрічами з людьми. І, мабуть, ці дрібні питання і стануть причиною того, що ви на ці ключики вийдете. Тому що, попадаючи в ці інстанції, спілкуючись з людьми, ви, мабуть, і отримуєте звідти інформацію, яка допоможе вам ці двері відчинити, дати вам вихід на ту інформацію, яка вам дуже потрібна була. І ще, подивіться, який ключик ви тримаєте в руках, і над вами підкова, і прорив, і крок ви робите в сторону майбутнього. І процес, який ви почали колись, пішов. Сам процес, як начебто, почав заходити в тупік, але спосіб буде вами знайдено. Ви радієте цьому ключику, і цей процес знову буде запускатися, і найближчим часом ви приходите до результату. І знову ж таки зв'язка. Всі ці дрібні питання, які ви вважали неважливими, незначущими, в дійсності відкривають, скільки перед вами можливостей і дорог. От такі цікаві події на вас чекають. Ну, а що стосується дому, сім'ї, вашого близького оточення, ваших особистих інтересів, то якась дорога стане для вас настільки вдалою, успішною, що ви просто повірити в це не зможете. В цій дорозі відбувається велика кількість зустрічей з потрібними для вас людьми, з якими ви давно знайомі, ви спілкуєтеся, і саме в цій дорозі ви будете дивуватися тій інформації, яку ви будете отримувати від цих людей. І в першому випадку тут зустріч з жінкою, яка відноситься до кола знайомих, і вона заявить про свої можливості, які, про які ви не знали. Щось у неї є в руках, якась влада, і вона може вам допомогти вирішити якусь задачу, якесь питання, яке ви відкладали на потім, ви чекали вихід на визначених людей, а так виходить, що цими можливостями володіє саме ця жінка.
Ви такого й подумати не могли, хоч і спілкуєтесь, хоч і контактуєте з цією людиною. І, звісно, ви цими можливостями в подальшому скористаєтеся. Тут також зустріч з якоюсь жінкою, також ваша знайома в дорозі, ви заведете розмову, якась важка задача, вирішення якої ви відклали до кращих часів, як то кажуть. Тому що зараз не ті обставини, не ті можливості, ви не володієте такими ресурсами для того, щоб цю задачу вирішити. І от, спілкуючись з цією жінкою, ви отримуєте пораду. Скориставшись якимось методом, якимось способом, і успішно цю важку задачу для вас вирішити ви зможете в дуже короткий термін. Тут вихід в якусь інстанцію, до якоїсь людини, мабуть, у цієї жінки є зв'язки і знайомства, да, в даної жінки. І от, прислухавшись до поради, ви, не втрачаючи часу, швиденько відправляєтесь в цю інстанцію, взаємодієте з цією людиною і повертаєтесь звідти на крилах щастя. Тому що питання, яке е, здавалося, що не, не вдасться вирішити, ви вирішите. От така на вас чекає дорога. А ще тут говориться про якусь активність зі сторони чоловіка. Близька вам людина, це може бути ваш брат, син, тато, ваша друга половинка. Кожен дивіться по своїй ситуації. І тут якась, знаєте, як все рівно людині, і ви спостерігали. Ви спостерігали за ним, і тут людина починає активуватися. І зібравши все в одну охапку, так, він починає все це виправляти, змінювати, налагоджувати. Тут якісь домашні хлопоти, домашні справи, якісь, можливо, там ремонти дрібні, щось тут таке, які, які потрібно вирішити, домашні якісь справи, і він почне вирішувати. От щось тут про це. Так, що стосується перспектив в сфері діяльності, то тут у вас нові знайомства, і не дивно, тому що тут дрібні питання будете вирішувати, які ви вважали неважливими. Так? І дивіться, скільки бонусів іде на вирішення цих питань, ще й перспективи знайомства з новими людьми в якихось інстанціях, і все це ви берете на заміточку, прекрасно розуміючи, що задачі, які на вас чекають попереду, важкі задачі, можна буде швидко і легко вирішити через зв'язок і контакт з цими людьми. Тому ви залишаєтесь задоволені знайомством з цими людьми. І що стосується перспектив дому, А ось фінансове питання впало і застрягло. І зверху ще навалились інші питання, і до цього питання, до вирішення цього фінансового питання ви ніяк не можете дійти. І от розмова з якоюсь жінкою, ваша подруга чи ваша знайома, можливо, сусідка, кожен дивіться по своїй ситуації, звернеться до вас а, в якомусь питанні, звернеться чи за порадою, чи за якоюсь допомогою. Тут, в принципі, все легко і просто вирішується, і ви затронете тему розмови стосовно фінансового питання, яке у вас ніяк не виходить вирішити, і воно все далі і далі відходить на задній план. І за порадою даної жінки, пропонуючи вам щось зі свого досвіду, причому тут ще буде з її сторони маленька, але як-не-як підтримка, і ви це фінансове питання витягуєте з дальнього ящика і починаєте ним займатися. І у підсумку ви справитеся з цим питанням. Це буде для вас в перспективі зовсім неочікувано, просто завели розмову. Хтось прийшов до вас за порадою, зайшов до вас так на п'ять хвилин, а тут вирішується таке важливе для вас питання. І тут руки до неба підіймаєте, і тут ви руки до неба підіймаєте, так? Е, якісь благоприємні події будуть відбуватися, якось обстановка навколо вас буде змінюватися, якийсь рух починається, ви радієте тому, що відбувається в вашому житті, і спостерігаючись за цим всім, ви розумієте, що починають вирішуватися питання, які залежалися. Якась така внутрішня впевненість з'являється, що все налагоджується, все поправляється, і ви з усім справитеся. В очікуванні чогось нового ви спостерігаєте. І це все дійсно натякає вам на зміни в вашому житті. І ви це інтуїтивно навіть будете відчувати, що наступають для вас благоприємні зміни. До речі, чашечка чомусь показує цифру дев'ять і один. Можливо, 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 в когось програється з дев'ятнадцятого по дев'яте або з дев'ятого по дев'ятнадцяте. Так, от щось тут буде відбуватися, якісь ключики у вас тут будуть в руках, якась можливість, ви будете спиратися на ці ключики. І от, мабуть, в оці дати ці зміни будуть відбуватися. От як стартуєте, на дев'ятку ступаєте і готуєтесь до стрибка.
І ви опинитесь в нових умовах, і йдуть величезні просвітлення в ваше життя. І темнота, і зупинки, і паузи, і якась невизначеність, все це залишається у вас за спиною. І заходять просвіти. Хороші зміни, хороші поправки такі йдуть. І йде попередження. Йде попередження, щоб ви були обережні з жінкою, з ініціалами. Звертайте увагу на букву С і букву Н. І ще буква М. Ледве-ледве її видно, ви щось з недовірою відноситеся до цієї жінки. І таке відчуття, що вона доводиться вам родичкою. Для когось це так може програтися. Якась хитрість, якась вигода, яку вона намагається мати у спілкуванні з людьми. І тому ви цю людину тримаєте на відстані. Щось вона тут активується найближчий період, і вам потрібно тримати руку на пульсі. Це прям важливо, бо вона починає проявляти інтерес до ваших знайомств, особливо цікавість буде проявляти до тих контактів, у яких є влада в руках. Такий є сьогоднішній інформаційний випуск для вас. Дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую, що ставите вподобайки, пишете мені коментарі, підписуйтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Ну а хто з вас хоче особисту діагностику, обов'язково звертайтесь за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.